А ви знаєте, коли наступає активний жор щуки? Ні? Тоді зараз я вам все розповім. Активний жор щуки приходить з початком вересня. Саме у вересні щука розпочинає підготовку до осіннього зимнього періоду. Полює щука у вересні переважно повільно, вибирає невеличку та середнього розміру рибку. Це може бути середнього розміру плотва або мала верховодка. Підготовка щуки для осінньо-зимового періоду розпочинається з накопиченням в організмі вітамінів та жирів. Ще коли теплий вересень, щука полює повільно. Але з приходом жовтня наступає активна друга фаза полювання щуки. Жовтень, саме цей період називається активна фаза полювання щуки або активний жор цієї риби. Переважно вдень ще світить тепле сонечко, а ось уже в ніч або під рано відчуваються перші похолодання. І тоді саме в жовтні щука дуже стає агресивною. Якщо, наприклад, у вересні щука атакувала рибку переважно із-за укриття або якогось старого поваленого дерева у воду, або із-під зарослей, то у жовтні вона проводить свої атаки на рівному відкритому місці. Саме в жовтні щука кидається практично на все. Вона бере на блешню, на силікон та іншу різноманітну насадку та приманку. Активна фаза полювання та жору щуки проходить протягом усього жовтня. В цей період щука активно накопичує та відкладає в своєму організмі потрібні їй вітаміни та решта жирових запасів. Наприкінці жовтня атаки та жор щуки йдуть на спад. Щука переходить в третю завершальну фазу свого активного полювання. Це зустріч з листопадом. В листопаді щука полює, але вже не так активно, тому що марно не хоче витрачати накопичену енергію, запас раціону вітамінів та жировий запас. В листопаді щука проводить свої атаки із-під укриття, яких-то повалених дерев, каміння або просто-напросто стоячи та очікує, коли перед нею пропливе невеличка рибка. В листопаді щука стає переборчива, але все ж є шанс на те, що її можна спіймати.
З приходом грудня щука стає малоактивною. В цей самий період зустрічається вона з першою зимовою прохолодою або навіть з першими морозами і впадає в свій природний стан. В зимувалий період щука не витрачає свою енергію, вона зберігає її до приходу першого тепла. А коли вже прийде перше тепло, коли зустріне щука першу весну, тоді вона виходить зі свого укриття. Ось така дуже цікава та корисна інформація, шановні мої підписники.